Перша персональна виставка молодої львівської художниці без назви. У експозиції близько трьох десятків полотен. Це роботи різних років, здебільшого вони представлені у серіях. Техніка виконання, каже авторка, залежить від настрою. Іноді це скрупульозна графіка, часто емоційний живопис, а ще експериментальна творчість. До останньої можна віднести ось цей барвистий цукор чи навіть сонце з місяцем. Світила доповнюють нову, ще не завершену серію робіт, частина яких також потрапила до експозиції.
Там предмети, на яких відображені те, що от впродовж часу предмет стоїть, і на ньому відображається відбиток подій. Тобто предмети, які спостерігають за тим, що відбувається, і це не проходить безслідно. Я би хотіла зробити щось нове, такого, що не було ще до мене. Це дуже складно, я розумію, що багато що має певні впливи, тобто повтори, але ну, я сподіваюся, що в майбутньому я зможу дійти до того, що я зроблю щось таке, чого не було.
На відкриття першої у творчій біографії персональної виставки мисткиня завітала з усією родиною. Брат забезпечив музичний супровід події гітарними мелодіями. Батькам авторки ця подія цікава ще й тому, що самі вони теж художники. Володимир Богуславський має на рахунку сім персональних виставок, а ще об'їздив зі своїми роботами майже увесь світ. Переконаний, що коли художники схожі, вони стають непотрібні. Хоча усвідомлює, що гени та спільне середовище не можуть не позначитися на творчості доньки.
Є багато моментів схожих, очевидно, навіяних нашим оточуючим середовищем, якісь враження з життя, якісь такі сентименти до старих таких архітектурних всяких місць, які вже зникають. Це, це можливо, десь є спільне, безумовно.
Роботи Оксани Богуславської – це ті приємні моменти життя, які художниці особливо хотілося зафіксувати. Серед її сюжетів занедбані старі стіни будинків з порожніми вікнами та старі поштові скриньки, якими вже ніхто не користується. А ще місця, у яких важко вгадати присутність чи відсутність людей, простори пронизані тишею або дуже тихим шумом вітру. Виставка триватиме до двадцять другого січня.